Друзі, всім доброго дня, слава Україні! Низький уклін нашим захисникам. В сьогоднішньому відео я вам покажу друге наше придбання. А придбали ми отаку дискову борону. Дискова борона, як там хто називає, бомет, не бомет. Польсько-українська зборка. О. Придбали ми її в місті Радехові. Є там така компанія Вінаві. Зараз я вам покажу коротеньке відео, що там у них є. Ото, друзі, компанія Вінаві. Куча таких комбайнів. Отам преса є. Прицепчиків куча. От домінатор, так проти світла не видно. Домінатор 38-й. Такий, як в нас, тільки за такою жаткою. Джон Дір. Отакий комбайник. Так що є тут, друзі, куча всякої техніки. Ну, а ми придбали дискову борону тут. Ось такі тракторці є різної потужності. Ось такий гарний тракторець. Якийсь Кіоті. Ну, то машина, то апарат. Новенький, от старенький джундірик такий. Джимна. От куча всяких косілок, грабарок, саджалок. Отут ще цілий ряд кабін до всяких тракторів, бачу, і до Т-25 є, от на китайчики є. Тут вон стояночка з тракторцями. Всякі тут ДТЗ, кентаври. От, до речі, віялки отакі в людей є. От вони дерев'яні такі. Теж продаються. Ну і там ще куча всякої техніки. Фрези. Шановні друзі, вон агротехніка Вінаві. Місто Радехів. Ось такі от дискові є. Плужки.
Оприскувачів на будь-який вибір. Отак. Так що отам плужків ще куча, мотоблоки. Все, що душа забажає. Рай для тракториста. Друзі, чому ми її придбали? Є в нас такі невеличкі ділянки з гарбузами. Там попробуй потім ті гарбузи, ото все, ті рослини, то все треба передрохотати. А ми так собі бороною перейшов, зробив. Якусь стерню полущити. Навіть от після озимого ячменю я ору, щоб посіяти гречку. Я думаю, що може попробуємо оцією бороною і може воно буде робило. Ну, знову ж таки, повторяюся, слово може. Але, придбавши цю борону, так як хлопці її зібрали, я вчора, бачите, вона вже в землі, вона вже була в роботі. Я вчора вечором через свою, скажімо так, цікавість взяв і попробував її. Зложив, так як вони зложили, от вони зібрали оці секції. І от є перша секція, ви зараз кажете, що тут має бути друга. От є секція номер 1. І отут є циферка 2. Бачите, вже так на виворіт стоїть. І зараз я вам покажу відео, яка вона була, як ми її тільки придбали. І ось, друзі, зложений ось такий бомет, дискова борона. Їздив я по неї, я вже говорив, в місто Радехів. В нас в Тернополі чомусь такої на 1,80 м не було. Ну і скажу вам чесно, ціна теж була чомусь, ну не дуже набагато, але на якісь 2,5 тисячі більше. Ця дискова борона мені обійшлася в 27,5 тисяч. В такому вона стані. На 8 дисків. Дали ще якусь брошурку до неї. І буду її брати до роботи. Тут ще якісь наклеєчки вони почіпали, щоб воно чуть гарніше виглядало. Ну, Втулки тут чавунні отакі поставили люди. Я вже тут помастив масльоночки, попідтягував оці, щоб ви розуміли, чистики. Чуть попідтягував, бо вони були так зложені як-небудь. Ну як як-небудь. Ну не можна сказати, що похабно, але потрібно було кожен ще відрегулювати. І так само от ззаді. Теж вже помастив. На кожній тарілці, щоб ви розуміли, вибито, ось якщо видно, отака емблемка. Ну, товщина диска так, ну, твердих, я думаю, твердих 3 мм, 4 вона не має точно. Ну, хоча тут подивитися, ніби трошки товстіша в тому місці. А так, більш-менш. Ну, а в роботі побачимо, як вона себе покаже. Передивився я дуже багато таких відео. На АГДшку у нас грошей не хватило, а бомета візьмемо, не є в нас так багато аж землі. Якісь перелущити там хабази після кабачків, оту гичку, якусь стерню перелущити. Я думаю, що нам цілковито її хватить. Зато вже ніде не треба йти просити. І що своє, то своє. Ну, будемо пробувати її в роботі. Попробувавши, шановні глядачі, її в роботі, щоб ви розуміли, оця секція була отут довше, а ця секція була там довше. І коли я попробував, то ця дискова борона, скажімо так, не рівняла землю, а нарізала такі великі гребінки. І воно мені тут все не сподобалося. Передивившись відео, за що щиро вдячний каналу «Жити по сільському», там людина з великої букви показала, як правильно ту зібрати, ту борону. І подивившись, що оцей диск, оцей, має кидати на цей, ну воно зовсім було по-інакшому. Воно тут було коротше, десь кидало аж на середину цієї секції. Ця секція була довша отак. І все воно мені то не сподобалося. Я зрозумів, що щось воно не то.
Вставши з самого ранку, я то все перекрутив десь, скажімо так, 2 години роботи. Перекрутив, взяв, переставив оту секцію туди, цю сюди. Причому самі диски залишив там ті, тут ті самі, чистики переставив на другий бік. І ще вам хочу показати, що всі чистики, отак, на оцей чистик зосередити увагу. Я їх чуть позаточував, бо вони круглі такі, отак як розплескали угольник. І він так є. І вчора я трошки попрацювавши, я зрозумів, що вони нічого взагалі не роблять. Тут набивається і все. Я їх чуть попідострував, не знаю, наскільки воно поможе. Але зараз попробую. Так от, шановні глядачі, щоб дуже не затягувати вашу увагу на ті дискові бороні, бо їх дуже багато. Зараз я вже переробленою виїжджаю. Тут у нас є така невеличка діляночка, там, де ми пробували отой плуг. І вона там так трошки негарно зорана, та не трошки, а досить негарно. І зараз ми поїдемо на ту діляночку і попробуємо, як воно буде працювало. Вже, скажімо так, з переробленими тими дисками, переставленою рамою. Отак хлопці там збирають. Ну, я їх, чесно кажучи, не виню, як їм папір намалювали, так вони збирають. Компанія досить серйозна, досить хороша. Ціни в них досить, скажімо так, помірні на ті борони, та й взагалі на все реманент, там побачите, що вони продають. Дівчата дуже привітні, бігають, показують, розказують, що по чому. Ну, звісно, хочуть продати та й розказують, але людяність там з великої букви. Так що їдемо, пробуємо на ту діляночку і зараз покажемо, що воно, як воно працює.
Ось так, шановні глядачі, завдяки Ютубу і завдяки каналу «Жити по сільському», отак переробив я свою дискову борону. Низький уклін цьому каналу. І що хочу вам сказати ще, що кожен реманент, він потребує регулювання. Чи то борона, чи то культиватор, чи то косілка, чи то комбайн. Все воно потребує регулювання. Але завдяки таким людям, що щось можуть розказати і підказати, простіше з тим справлятися. Тепер хочу вам сказати, шановні глядачі, що оцей скаут 40-й спокійно справляється з тою бороною на 1,80 м. Думаю, що на 2 метри, бо мені пропонували тут в Тернополі на 2 метри таку борону. Ціна її була там щось 34 тисячі гривень. Цей. Ну, але я для себе подумав, що трошки може бути затяжка. Ну, на 1,80 м якраз для нього, я думаю. І прекрасно вона вже робить, нема вже ніяких, от так подивитися, нема вже ніяких горбиків, нема нічого. Не нагортає вона такі купи. Я думаю, що все в нас з нею буде добре. Друзі, кому сподобалося наше відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ми всім щиро вдячні за те, що підписалися. Міцного всім здоров'я, мирного неба і всього-всього вам найкращого. Будьте здорові!